Когда вы последний раз видели Надежду и как она себя чувствует?
В суботу, цієї суботи, ну, я казала, що їй негайно потрібна медична допомога, але більше вразило її внутрішній стан душевний, тому що е, ніколи не бачила її такою. Вона хоче жити і шукає якусь інформацію, за яку можна зацепитись і протягнути ще. А в мене немає чого сказати, крім е, пояснення того, чому зірвалось тоді. І от сьогодні я побігала постійно під судом, щоб щось їй передати до двадцятого числа.
Вы э, пытались ее отговорить прекратить сейчас голодовку?
Ми домовились, я з Надією <laughs> тільки так працюю, що до двадцятого є сенс триматись і чекати. Виявляється, коли людина не п'є воду і сухий, сухий, суха голодовка, в неї стають крихкі судини. І от їй ставити крапельниці важко, вони тріщать, лопаються, і всі руки в ранках. Але їй набагато легше після крапельниць, і вона приймає душ. До того вона не робила цього. Так що я дуже сподіваюся, що до двадцятого числа буде щось, що, що може повпливати, змінити рішення.
Ну вот.